Потоп на ділянці може статися через високий рівень ґрунтових вод або бути спровокованим погодними умовами. Від зайвої води страждають як рослини, так і будови. В першу чергу потрібно швидко відвести воду, а потім розібратися в причинах. Якщо підтоплення на вашій ділянці не рідкість, кращим рішенням буде облаштування дренажної системи. Якщо ж неприємність трапилася в силу несприятливих погодних умов і для вашої місцевості в загальному не характерна, досить позбутися від наслідків причини затоплення ділянки. Близько розташовані до поверхні землі ґрунтові води – одна з найчастіших причин підтоплення ділянки. Затяжні дощі або рясне танення снігу в такому випадку кожен раз будуть провокувати затоплення. З проблемою можна зіткнутися і якщо поблизу розгорнуто будівництво, пов'язане з глибокими земляними роботами, в такому випадку у вас два варіанти – установка дренажної системи або підсипка ділянки ґрунтом. Як правило, такі роботи проводять до початку будівництва, але якщо рівень ґрунтових вод підвищився з часом, доведеться займатися ними на вже облаштованій території, не уникнути цих робіт і на ділянці, розташованій в низині. Частіше за інших з проблемою підтоплення стикаються власники ділянок з глинистим ґрунтом. Глина погано пропускає воду. Тут не обійтися однією тільки установкою дренажу. Потрібно ще зайнятися поліпшенням ґрунту, додавайте в ґрунт річковий пісок і торф, мульчируйте посадки, постійно рихлите ґрунт. За один сезон ви навряд чи досягнете успіхів, але за кілька років ви значно поліпшите землю і не будете стикатися з підтопленнями, що стосуються погодних умов. Затоплення більш вірогідні холодною весною, коли ґрунт ще недостатньо прогрілася, а сніг вже тане або йдуть дощі. Усунення затоплення ділянки. Прибрати зайву воду можна за допомогою техніки. Для цього використовують електронасоси або спеціальні дренажні насоси, які легко впораються із брудною водою. Якщо немає можливості провести роботи самостійно, слід звернутися за допомогою до асенізаторів. Ще один дієвий спосіб – риття канав, за якими зайва вода піде з ділянки. При незначних підтопленнях прибрати вологу допоможуть газети або картон, які дуже швидко вбирають рідину. Врятувати ділянку можна і за допомогою штучної водойми, його можна викопати на час, а можна красиво вписати в дизайн ділянки і залишити назавжди. Рослини в квітниках рятують декількома способами, проривають навколо клумб канави, в центрі роблять проколи за допомогою металевого прута, розпушують посадки і підсипають торфом. Якщо затоплення сильне і немає можливості швидко позбутися води, Деякі рослини, можливо, доведеться викопати. Після усунення наслідків обробіть рослини антистресовими препаратами. Після того, як ви відведете зайву воду, вам доведеться виконати ще ряд процедур. Почніть з видалення бруду, потім очистіть і продезінфікуйте підвали і колодязь, також обробіть постраждалі стіни складами проти цвілі і гниття, заходи профілактики. Зберегти рослини допоможуть високі грядки і підняті клумби, декоративні огорожі або бордюрна стрічка також не дозволять землі з квітника розпливтися разом з водою. Висаджуйте рослини, які не бояться застою вологи: сливи, вишні, волоський горіх, ліщина, обліпиха, глід, декоративні верби, смородина, журавлина, лохина легко перенесуть період підтоплення, а ось для абрикосів, груш, шовковиці, хвойних, гортензій, вейгел, малини застій вологи може стати згубним. Будь-яку проблему краще запобігти, але, на жаль, не завжди все залежить від нас. Якщо природа піднесе сюрприз у вигляді потопу, то вживати заходів потрібно відразу. Чим швидше ви позбудетеся від зайвої води, тим більше рослин і майна збережете.